Це квартира першого під'їзду будинку по вулиці Ціолковського, 6. 25 вересня у багатоповерхівці комунальники проводили пробні запуски тепломережі, випробовуючи тиск у трубах. Та на даху будинку комунікації не перевірили. Через розрив труби вся вода спустилася в оселі, нарікають місцеві мешканці.
Ось, будь ласка, подивіться, які наслідки цього жахливого потопу. Подивіться, повністю відклейка обоїв, чорний потолок, чорні стіни. Тепер повністю потрібно заміняти пол, лінолеум класти новий, обої, які були ось поклеєні, також нові в коридорі, повністю відклеїлися.
Юлія Крилова проживає на восьмому поверсі. Жінка обурена, чому через недбалість працівників ЖЕО номер 2 постраждало її житло.
Це не можна терпіти, нехай це хтось компенсує, тому що в нашому під'їзді багато пенсіонерів проживає, які не мають змоги тепер повністю робити новий ремонт у себе в квартирах.
Постраждала і квартира пані Галини, яка проживає на дев'ятому поверсі. У день, коли сталася аварія, жінка була за містом. Їй зателефонували сусіди знизу, які вирішили, що це вона їх затоплює.
Я открываю хату, у меня все краны нормально.
Я відкриваю хату, у мене з кранами все нормально.
А с крыши оце ж капает, ну, с потолка оце все затоплено, ванна, туалет, все бежит, вода.
Дивлюся, зі стелі крапає. Усе було затоплено, ванна, туалет, кругом бігла вода.
Не проверили крышу, крышу вообще не проверили.
Виявляється, прийшли працівники ЖЕО, не перевірили дах, а там була повністю відрізана труба.
А там была труба отрезана полностью. Не знаем, кто ее отрезал, может, еще в апреле месяце, як отопление выключили.
Не знаємо, хто її відрізав, можливо, ще в квітні місяці, коли опалення вимкнули.
И не проверивши, включили непроверка теплосети.
І не перевіривши труби, вони увімкнули перевірку тепломережі.
И вода пошуровала, и вона 3 часа вода до первого этажа чи до второго затопила.
Пішла вода. Вона за 3 години, уявіть, дотекла до першого поверху.
Після так званого потопу трубу комунальники залатали. Та мешканці будинку вимагають компенсації. Люди письмово звернулися до міської ради. Вони хочуть, аби до них виїхали фахівці, які б оцінили збитки для подальшого відшкодування.
А ми дзвонили в ЖЕК, телефонували, коли це все трапилось. Ну, вони кажуть, це ваше, а ми нічого не знаємо. Ми не знаємо, що там отрізана труба. Ми писали в виконавчий комітет Полтавської міської ради і начальнику управління житлового комунального господарства. Пострадало 13 квартир внаслідок того, що вони запустили отоплення без перевірки.
У Полтавській міській раді про цю ситуацію знають. Очільниця Полтави Катерина Ямщикова переконує, вже дала доручення профільному заступнику виїхати туди для з'ясування обставин аварії. Далі механізм роботи буде таким.
Спочатку ми маємо
Пов'язати відповідну подію з кожною із ситуацій, яка склалася в квартирі. Як би то там не звучало, але це має бути відповідна довідка про пошкодження майна. Тоді, я думаю, можна буде винести на розгляд і на пропозицію там виконавчого комітету або ж депутатського корпусу для того, щоб це можна було як мінімум хоча б винести на обговорення. Тому що я людей абсолютно розумію, але треба подивитися, що у нас з механізмами допомоги, тому що є допомога там разові матеріальні допомоги, які видаються від Полтавської міської ради, є ситуації, які через довідки, які фіксує відповідний відділ районної ради там про пошкодження майна.
Як запевнила Катерина Ямщикова, нині цей будинок на контролі у Полтавській міській раді.
Муніципалітет не працював, тому треба трошки часу і, звичайно, об'єм інформації.
Управління житлово-комунального господарства стежить за тим, аби комунікації витримали наступний пуск води і не сталося повторної аварії.